Приніс енергії трансформації і зцілення. Могло б вкоротити життя. Отримуєте результат своєї бездіяльності. Без допомоги енергоцілителя хворому не справитися. Руйнуйте старий світ у собі. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Тему нашого сьогоднішнього відео визначили моє видіння в одній із вчорашніх медитацій, запрошення мене на розмову від владики часу та результати моєї кількамісячної роботи по дистанційному зціленню двох рідних між собою людей. У медитації чаювання з царицею ангелів я побачила, як разом із воїнами світла Амадеєю та Ізарою підіймаюся на високу скелю. Прив'язаний до скелі сидить зелений дракон. Запитуємо, хто його там прив'язав. Відповідає, людська невіра у нього і в силу його енергій. Звільняємо, сідаємо на нього і летимо в сад до Марії. Марія стоїть біля столу з качалкою і перетирає нею сухі трави. Захисти цього разу Архея виставляє енергетичними шапками-невидимками. Зцілюючу дію зелено-смарагдових енергій Архангела Рафаїла та Археї Марії я перевірила і на собі, і на інших. Зціленню піддається все, що не суперечить свободі волі і земному контракту душі людини, яка зцілюється. Зцілюються навіть важкі недуги, які вкорочують людині життя. У випадку важких недуг без допомоги енергоцілителя хворому не справитися. А процес зцілення може тривати кілька місяців. У моїй практиці був випадок, випадок зцілення двох рідних по крові людей, дорослого онука і його бабусі. Спершу мама молодого чоловіка звернулася до мене щодо зцілення сина, а невдовзі попросила розширити моє енерголікування і на її маму. Діагностування енергопричини недуг показало, що молодий чоловік пожинає плоди карми одного із своїх пращурів, а життєву енергію бабусі відкачує її покійний чоловік. В обох випадках залишення ситуації на самотік або, іншими словами, лікування лише традиційними методами могло б не лише погіршити стан їхнього здоров'я, а й передчасно вкоротити земне життя.
Кілька місяців щоденно, як провідник божественних енергій, я відвоювала енергії онука та бабусі у сил, які їх висмоктували, очищала їхні тіла від енергії сил антилюбові і зцілювала їх. Працювала з енергіями Творця у двох іпостасях, а фундаментальними в моїй роботі були зелено-смарагдові енергії Археї Марії. Зелено-смарагдові енергії, як трансмутуючі і зцілюючі, нам приніс і господар поточного року зелений дракон. Запрошую на мої авторські курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я, архангельські промені зцілення та куб Метатрона у мій телеграм-канал Мій Всесвіт. Посилання на канал знайдете інформацію під даним відео. В останні дні я отримую різні метафоричні вісточки від владики часу, а минулої ночі у вісні отримала від нього запрошення на розмову. Наша зустріч відбулася сьогодні зранку. Владика часу, як завжди, сидів серед великої кількості поломаних годинників і ремонтував один із них. Перемотуєте дні, як записане на носій кіно. Відкладаєте багато всього на потім. На завтра, на літо, на осінь, на зиму. Правильно відкладати, якщо воно буде актуальне в ту пору. Але якщо воно актуальне вже і зараз, треба робити вже і зараз. Ви маєте актуальні енергії цього року, зелено-смарагдові енергії. І ви майже не користуєтеся ними, не вивчаєте їх, не взаємодієте з енергіями року зеленого дракона. Не використовуєте їх на благо. Зелений дракон приніс вам енергії трансформації і зцілення. Він підсилив, підсилює своєю присутністю у цьому році зелено-смарагдові енергії Археї Марії, Архангела Рафаїла, Владики Іларіона. Зелено-смарагдові енергії зеленого дракона здатні активізувати будь-яку трансформацію. Але вам здається, що на все є час. Живете у звичному ритмі, живете за старими шаблонами і ніяк не насмілитеся відкрити двері новому часу. Ніяк не насмілюєтеся впустити у ваше життя зміни. Все відкладаєте на потім, на колись. Немає ніякого потім і немає ніякого колись. Потім може бути лише час збирання того врожаю, зерна якого засіваєте зараз.
Колись ви можете пожинати результати отриманих вами знань і вмінь, тих знань і вмінь, які отримуєте в моменті тут і зараз. Так працює момент завтра і потім. Не переноситься на завтра те, що має бути зроблено тут і зараз. Якщо воно переноситься, ви отримуєте той результат своєї бездіяльності, яку ведете у моменті тут і зараз. Рік зеленого дракона – це рік надто потужних зелено-смарагдових енергій, енергії, які здатні працювати в залежності від вашої взаємодії з ними. Зелений дракон чекає вашої взаємодії, щоб працювати вам на благо своїми енергіями. Але якщо ви будете його ігнорувати і не взаємодіяти з цими енергіями на благо собі, на благо країні і планеті, його енергії, керовані вашими низькими вібраціями, стануть руйнівними. Енергії зеленого дракона здатні зруйнувати старий світ і побудувати новий. Руйнуйте цей старий світ у собі, у своїх думках, у своєму світосприйнятті. Починайте з себе. Якщо ви, кожен з вас, зруйнує цей старий світ у собі, тоді фізичну реальність в Україні і на планеті можна збудувати. Руйнація у кожному з вас старих поглядів, думок, старих патернів поведінки стане будівництвом нового життя у вашій країні і на планеті. Час існує лише у моменті тут і зараз. Іншого часу немає. Він завжди так існує і в минулому моменті тут і зараз, і у теперішньому, і в майбутньому. Підпорядковуйте собі цей момент тут і зараз, щоб збирати завтра багатий врожай того, що ви сієте сьогодні.